Вітаю, шановні глядачі! У мене з друзями вийшла цікава подорож, тож пропоную переглянути одні з найкращих її моментів.
Минулий раз приїхали сюди, просто катались, щось заїхали порибалить, а тут непогані щуки. То зараз подивимося, що з цього вийде. Може, сьогодні щось ще влампічим, тільки вже на відосик. От на такий вобчик була роздача минулий раз. В принципі, всі зараз ловлять на такий колір. Саме тут. Ну, зараз побачимо, що воно. Місцинка цікава. Правда, добиратись сюди це, ну, трошки незручна справа. Ну нічого. Що ви хочете? Ти реально з пацачиком? Та ладно, чуваки, проходьте. Я якщо що буду кричати. Буду візжать. <laughs> Минулий раз тут у мене зійшла щучка непоганого розміру. Може, зараз доловлю. Десь під отим кустиком. Тут така стіна латаття. Він упав? У товариша щось день взагалі не задався. Він якось то пішов, підскользнувся, впав. То зараз перший закид в траву. Зачепився. Зараз будуть якось відчіпляти. Відстрілювати. Може, попливуть. Зараз подивимось, що у нас тут. Так, обережно спускаємося, щоб не впасти як товариш. Ну, пробуємо. Ой, непоганий закид.
Зачеп. Ну що таке? Тут дуже мілко, да? Да. Травичка заважає, ну да, тут таке є мілководдя. Ну, а тут да. Ой, ну цікавий там кущик. Ну прям не вірю, що там немає риби. Є. Перша є. Да, шнурочок. З тичком. З непоганим тичком, але ну це зовсім смішний розмір щуки. Просто 130-й максквад і ну десь 160-та щука, можемо поміряти по максквадіку іншому. Отаке от щупедлик. Ну з таким тичком, я кажу, я не вірю, що там під кустом нема щуки. Кидаю і зразу є тичок. Ні, аж у тим дальнім. Ой, малеча, як же ти тут засіклась? Страшне, за всі трійники сів. Так, ладно, я би сказав, що це не дуже рахується. Але отакий от, прям взагалі дуже маленький щупедлик клюнув, ну що ж робить. І така, оп, буває рибка. Ей, чи втечеш? Втік. Він, в принципі, сам і пішов. Ось воно це саме місце. Парканув щучку. Минулий раз торпедку. Ну, блискавка два рази в одне місце не б'є. А от щука стояти може. Дуже таки з високою вірогідністю. Тому що чомусь саме минула щука обрала це місце для полювання. Є всі шанси, що якась наступна теж це зробить. Ну, приблизно отакий от закид.
Цікава місцина, прям всюди можна половити, прям всюди є всі шанси. От таке, да, неочікуване місце отут. І в минулий раз принесло непогану щуку. Ага, ну мальок там стоїть. Якщо там стоїть мальок, то його хтось пасе. Опа, сюди. Кирюха, пацак! Опа, та не-не-не, подруга. Та давай, тихо, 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 газує, газує трошки. Ого. Не-не, в траву не надо. Опа, сюди. От така гарнюня в тому ж майже місці.
Вітаю.
Отака, ця трошки менша.
Вітаю вас.
Гарне клювання. Не, ну Макс Квадік відбиває. <laughs> Відбиває, реально відпрацьовує. Вже друга щучка. Ну це така, я думаю, зачот. В принципі, я міряв. Це 50 сантиметрів точно є. Непогана щучка. Не скажу, що ну, ця поменша, ніж була, але точка дуже і дуже перспективна. Отака от рибка.
Тож якось так пройшла наша рибалка. У мене особисто більше клювань не було, а один з моїх товаришів зміг спіймати дві щуки схожого розміру. На жаль, минула рибалка була більш вдалою та феєричною, але головне в цій справі не результат, а сам процес. Сподіваюсь, що ми ще зустрінемося з вами на наступних рибалках.